Партнер проекту "Майстри ремонту" КНАУФ.
З появою програми «Майстри ремонту» чимало мешканців столиці зітхнули з полегшенням, адже ми не лише підкидаємо свіжі ідеї щодо оформлення міських помешкань, а й готові взяти на себе їхнє втілення. Наша сьогоднішня героїня з радістю перекладе всі клопоти власного ремонту на наші плечі. Тамара Коваль працює агентом з нерухомості, тож давно цікавиться питаннями створення комфортних та красивих інтер'єрів. Втім, після придбання власного помешкання жінка залучає до справи справжніх практиків, наших майстрів ремонту.
Доброго дня, мене звуть Тамара, я звернулася до вас, щоб ви мені обладнали мою кухню. На кухні я проводжу багато часу, тому я хочу, щоб вона була обладнана сучасною технікою, щоб мені було зручно готувати. І також, щоб вона була в таких світлих, спокійних тонах. Взагалі світлі, спокійні тона – це для мене саме те, що мені потрібно. Да.
Потрапивши на об'єкт, визначаємо фронт робіт. Головна проблема кімнати – крива стіна, яку не замаскує звичайна шпаклівка. Тому наші майстри застосують метод вирівнювання із застосуванням маячків та штукатурки. Решту поверхонь ми злегка підправимо, адже в подальшому оздоблюватимемо їх шпалерами. Наші майстри ще не встигли стати до роботи, а дизайнер вже тут як тут. Тетяна Зайцева – справжній фахівець зі створення по-справжньому затишних інтер'єрів. Під час роботи Таня враховує не лише побажання господарів оселі, а й поради психологів щодо підбору кольорів, фактур та орнаментів. Адже переконана, що особистість людини визначає середовище, в якому вона мешкає. Ось така філософія.
Сьогодні за проектом у нас кухня. Кухня – це приміщення, в якому є декілька зон. Ось тут за проектом я планую поставити кухонні меблі, а на цій стіні розмістити телевізор, тому що це найзручніша зона для його перегляду. Як бачите, вже вивели електрику під нього. Ось тут я планую зробити цікавий декоративний елемент, але його ви побачите вже на майстер-класі.
Та перш ніж усе, що запланувала дизайнерка, з'явиться у цій кімнаті, наші майстри добряче попрацюють над вирівнюванням стін, а допоможуть, як завжди, засоби від компанії «Кнауф». Спершу обробляємо заздалегідь очищені стіни ґрунтівкою глибокого проникнення «Тіфенд-ґрунт», що значно зміцнить щеплення між основою, бетонною стіною та будь-яким покриттям.
У нашому випадку це штукатурка. Втім, обробляти поверхні ґрунтівкою необхідно і перед декоруванням шпалерами, фарбою чи керамічною плиткою. Оздоблення триматиметься міцніше та довше. Засіб висихає за кілька годин, тож після невеличкої перерви повертаємось до ремонтного процесу. Беремо суху суміш Knauf Rotband, воду з-під крану та хвилину змішуємо їх у зазначених на упаковці пропорціях за допомогою будівельного міксера. Отриманим розчином будемо кріпити до стіни металеві направляючі, маячки, що допоможуть приховати усі нерівності основи під шаром штукатурки. Визначаємо місця розташування профілів та формуємо вздовж цих ліній невеличкі грудочки з інтервалом у 30 см. Зауважте, що відстань між маячками не має перевищувати довжину правила. Вдавивши профіль у клейку масу, переконайтеся у його абсолютній вертикальності. Наші майстри користуються лазерним рівнем, втім його функцію легко виконає і звичайний будівельний рівень. Поки розчин твердітиме, не будемо сидіти без діла. Решта стін у кімнаті не потребує такого кардинального вирівнювання, тому наносимо шар засобу Knauf HP Start, що має в основі свого складу гіпс, тож легко наноситься, рівномірно розподіляється поверхнею та швидко сохне. Довершимо отриманий ефект мінімальним шаром шпаклівки «Мультифініш», до якої входять полімерні модифікатори. Саме вони роблять засіб економним та піддатливим до шліфування. І нарешті останній етап – вирівнювання нашої кривої стіни. Не шкодуючи розчину, заповнюємо штукатуркою Ротбанд проміжки між маячками. Попрацюємо правилом та позбудемось дрібних дефектів за допомогою терки, змоченої у воді. До речі, застосований до обраного засобу вологий метод вирівнювання дозволяє обійтись без фінішного шпаклювання, а це значно економить наш час та сили. Дизайн стін доповнимо фартухом з керамічної плитки. Білий колір та мініатюрний розмір плиток є класичним поєднанням, що ніколи не вийде з моди. Зонування простору Тетяна вирішила провести за допомогою двох видів шпалер. Основу складатимуть полотна ніжного молочного відтінку, а декор із кремовими вензелями виділить медіасектор, куточок для прийому їжі та релакс-зону біля вікна. Такі вишукані шпалери Тетяна знайшла в салоні «Бергамо», консультанти якого запевнили нас у європейській якості та абсолютній екологічності обраного покриття.
Я обрала два типи шпалер, а також фасетоване дзеркало для того, щоб збільшити площу кімнати. Для того, щоб зменшити кількість глянцю у приміщенні, я обрала підлогу із зістареною поверхнею.
Для сучасного інтер'єру нашої кухні найбільше підійде дизайнерський ламінат від німецького виробника компанії Tarkett. У колекції Lamin Art представлено чимало мистецьких рішень оздоблення підлоги. Наприклад, обраний нами дизайн Painted White, тобто фарбований білий, має сміливе декоративне забарвлення та виразну структуру. Розмір дошки нестандартний, майже вдвічі ширший за звичний ламінат. Втім, вимоги до монтажу таких планок ті самі. Основа повинна бути чистою, рівною та сухою. Ці показники перевіряємо за допомогою будівельного рівня. Максимальна похибка 2 мм та вологоміру. Вміст вологи у стяжці не має бути більшим, ніж 2%. Як завжди, починаємо з укладання гідробар'єру, поліетиленової плівки та підкладки товщиною 2 мм, що забезпечить звукоізоляцію та допоможуть згладити дрібні нерівності підлоги. Найважливішою є перша смуга укладки. Скористаємось інструкцією виробника. Відступаємо 10 мм від стіни та з'єднуємо ламелі по короткій стороні. Цього разу маємо по два замки 5G на кожному торці, але з'єднуємо їх так само, як і одинарні. Заводимо одну планку в іншу. Усі наступні ряди монтуємо по одній планці довгою стороною. Уся система замків оброблена спеціальним силіконом для захисту від вологи, що особливо важливо для кухні. А оскільки наш ламінат більший за звичайний, монтаж відбувається значно швидше. Подивіться, як приголомшливо виглядає наш ламінат після укладання. А 25-річна гарантія від виробника стає ще одним приємним сюрпризом для господарів оселі. Останній штрих – незвичайний плінтус з висотою 60 мм, що добре пасує до нашого нестандартного ламінату.
Стеля комбінована, це гіпсокартон і натяжна плівка в тон із майбутніми фасадами кухні.
До стелі на кухні у нас особливі вимоги. Матеріал не повинен втрачати естетичний вигляд під впливом водяної пари, а також темніти та покриватись кіптявою у зоні над плитою. Саме тому оздоблення стелі Тетяна довірила фахівцям компанії «Люкс Дизайн», які оперативно виготовили натяжне полотно потрібного розміру з ПВХ-плівки та буквально за годину встановили його на нашій кухні. Матеріал відштовхує пил та не вбирає сторонні запахи, а мити його – одне задоволення. Досить раз на кілька місяців пройтись серветкою зі спеціальним засобом.
Кухня у нас досить велика, у двох кольорах, білому та бусковому, із глянцевими фасадами.
Зручність кухні залежить передусім від ергономічно сконструйованого гарнітуру, в якому передбачено вдосталь місця і для побутової техніки, і для зберігання посуду. Саме за такими принципами майстри компанії «Табуретка.ЮА» створили для нас кухню «Мода» з глянцевими фасадами бузкового та молочного відтінків. Секції із шухлядками оснащено надійною системою «Метабокс», що дозволяє зберігати тут навіть важкі пательні та баняки. Механізм висування не вийде з ладу навіть при інтенсивній експлуатації. Також у нашому гарнітурі є сушарка для посуду, шафки для спецій та круп, а також місткі нижні секції для усілякого начиння на кшталт міксерів і блендерів. Сподіваємось, господиня оселі приготує тут не один кулінарний шедевр. Міжкімнатні двері – неодмінний елемент в інтер'єрі кухні, адже запахи страв, що готуються на плиті, а також дим та конденсат не мають розповсюджуватись по всій квартирі. Саме тому Тетяна замовила в української компанії «Ваші двері» модель, витриману в мінімалістичному стилі. Білосніжний фасад чудово доповнюють вставки з матованого скла та сріблява фурнітура. В цілому такий аксесуар можна описати двома словами – нарядна скромність.
У передпокої ми розмістили вмістку шафу із дзеркальним фасадом.
В оселі, де є жінка, шафи зайвими не бувають. Саме тому наша дизайнерка додала до інтер'єру оселі компактну, але дуже зручну систему для зберігання речей, спроєктовану та виготовлену компанією «Віпмайстер». Господиня точно знайде, що туди покласти, а також неодмінно оцінить оздоблення фасаду. Малюнок було нанесено способом художнього матування. Аби створити таку красу, спеціалісти компанії «Віпмайстер» обробили дзеркало потоком частинок абразивного матеріалу, що подається під високим тиском.
До речі, технологія дозволяє робити матовим як сам малюнок, так і фон. Тож дає широкі можливості для декорування будь-якої оселі будь-якими зображеннями. На жаль, планування типових помешкань не передбачає окрему кімнату для прийому їжі. Проте наша дизайнерка таки зуміла організувати повноцінну зону їдальні і на нашій невеличкій кухні. А допомогли у цьому спеціалісти компанії «Стол і стул». Столешня дійсно виготовлена зі скла, але нехай вас це не лякає. Матеріал ударостійкий. На поверхню спокійно можна ставити гарячі чашки та важкі каструлі. Стіл з честю витримає перевірку температурою та вагою, а декоровані текстилем стільці довершать нашу обідню зону.
Починаємо наш майстер-клас. Сьогодні його замість мене проведе моя подруга, художниця Руслана Майструк. Вона намалює дерево за моїм ескізом. Натхнення тобі, Руся!
Дякую. Взагалі-то дерево – це універсальний історичний символ духовної культури людства. Ось наше дерево стилізоване, ми будемо виконувати його в техніці гризайль у фіолетовому кольорі, для того, щоб підтримати кольорову гамму нашого інтер'єру. Для початку ми зробимо загальний нарис олівцем і потім вже перейдемо до деталей. Ну ось наш ескіз готовий, тепер ми можемо сміливо приступати до фарби. Нам для цього знадобиться акрил, ємкість з водою та синтетичні пензлі. Маленькі для того, щоб пропрацювати деталі, і більший для великих обсягів. Для того, щоб наш малюнок мав більш ефектний вигляд, ми зробимо рожевим кольором ніжний перехід. Ось такий фінальний вигляд має наше декоративне дерево. Маємо надію, що воно сподобається нашій героїні.
Тетяна вирішила вщерть наповнити кухню світлом, тому в інтер'єрі з'являються і стильні підвіси в медіазоні та над обіднім столом, і центральна люстра з вишуканим дизайном, і ціла система точкових лампочок, які наші майстри приховали в стелі. Аби поєднати всі необхідні аксесуари в одному просторі, нашій дизайнерці не довелось багато бігати по магазинах. Усе знайшлось в одному місці – салоні «Брілле».
Неодмінним доповненням до інтер'єру кухні є витяжка. Наша стильна, сучасна та напрочуд потужна. Венера від торгової марки Елеюс має продуктивність роботи 1000 метрів кубічних на годину, 4 швидкості і таймер. Завдяки периметральному типу втягування вона усуває дим та конденсат по всьому периметру приладу, а також з-під стелі. Тому і справляється з очищенням повітря набагато швидше та якісніше, ніж типові аналоги. Стильний дизайн та 3 роки гарантії від виробника – останній аргумент на користь цього приладу. Наша Таня знає з досвіду: створити по-домашньому затишну атмосферу на кухні неможливо без красивого текстилю. Саме тому віконну зону у помешканні прикрашатиме оригінальний тюль з ниток рожевого, жовтого та бузкового відтінків. Виріб швидко кріпиться на спеціальній манжеті та не збирає пил, на відміну від стандартного тюлю. На додачу штора від європейської фабрики Саті. Іспанські дизайнери з притаманною їм емоційністю поєднали на одному полотні елементи бежевого, червоного та зеленого кольорів. Таку експресію кольорів та відтінків для нас влаштувала компанія «Шторка».
Обідню зону та зону балкону ми поєднали між собою за допомогою текстилю. Як завжди, декор для своєї кухні я обрала в компанії Palisandr Decor. Проект закінчено, можемо запросити нашу героїню. Тамара, заходьте, будь ласка.
Доброго дня.
Натяжна стеля, у вас дуже гарна люстра.
Натяжна стель, люстра, да. Дзеркальна поверхня така зроблена, да?
Так, дзеркала ось в цій зоні і у зоні на балконі.
Угу. Ці. Воно наче ж розширяє зону, да. Гарний, це дизайнерська робота, да.
Це художниця попрацювала, так і зробила вам ручний розпис.
Угу. Да. Угу. Можна присісти, да?
Так, присядьте, спробуйте, чи зручно вам.
Угу.
Стол розкладається, він стає вдвічі довшим.
Угу. Стіл розкладний, да. Угу.
Так, дуже зручно. Ще погляньте, в коридорі у вас нова шафа.
Ось погляньте, з таким ненав'язливим малюнком, але можна повністю оглянути себе.
Угу. Себе побачити, да. Угу.
Так.
Вдягнутися і подивитися на себе. Дуже зручні полки, багато.
Так, вона не глибока, але достатньо багато поличок і місце для речей, щоб можна було повісити.
Угу. Для речей, да, щоб.
Ще погляньте, у вас зона ТВ, вона досить зручна, можна переглядати телевізор і сидячи за столом, і щось роблячи ось тут на кухні.
Угу. І сидячи за столом, готуючи на кухні. Все дуже подобається, все дуже гарно, затишно, хочеться на цій кухні залишатися, готувати, жити, посміхатися і радіти кожному дню.
Перш ніж приступити до ремонту, ми намітили обов'язковий фронт робіт, тож настав час перевірити самих себе. Як ви пам'ятаєте, одна зі стін у приміщенні була кривою, тому ми провели вирівнювання за допомогою металевих маячків та штукатурки. Решту поверхонь ми злегка відкоригували шпаклівкою. Меблі обирали зручні та ергономічні, адже місця на кухні небагато. Сподіваємось, створена нами обстановка надихатиме господиню оселі та заряджатиме її позитивом кожного дня. А вже за тиждень майстри ремонту повернуться до вас із новими ідеями, корисними порадами та цікавими майстер-класами.
Партнер проекту "Майстри ремонту" КНАУФ.